Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – Марс в знаку Скорпіон. Пісня вогню та води. Гримуча суміш. І в цьому відео ми поговоримо, що ж значить ця гримуча суміш і що вона нам принесе, які енергії на нас будуть впливати, про аспекти Марса, які він зробить, проходячи по знаку Скорпіона, та на кого найбільше вплине ця енергія. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам зміцнити свою волю та отримати величезну силу та навчитися керувати нею, щоб вона не стала руйнівною. Пісня вогню та води. З 22 вересня до 4 листопада 2025 року Марс входить в знак Скорпіон, що знаменує початок нового астрологічного етапу. Меркурій у нас перейшов в Терези, а Венера перейшла в Діву. І це зміна енергій. Марс додає цим змінам могутніх енергій. Час чайних церемоній завершився. І якщо раніше ми намагалися досягати компромісу дипломатичним шляхом, зважували всі за і проти, іноді впадали в крайнощі, то зараз тенденція змінюється. І це час, коли стикаються дві потужні стихії – вогонь та вода, пристрасть та глибина. І енергія Марса в Скорпіоні сприяє внутрішнім змінам, трансформаціям та змінює рішучість рухатися вперед, незважаючи ні на що. В знаку Скорпіон Марс пробуджує і жіночу енергію, і чоловічу. Марс діятиме точно, глибоко та без компромісів. Енергія стає інтенсивною, спрямованою всередину. Під впливом цього транзиту підвищується інстинкт самозахисту, бажання все контролювати. Може виникнути потяг до розкриття таємниць, розслідувань, трансформації існуючого стану речей.
Знак Скорпіон – знак фіксованої води. І це можна уявити як підземне озеро, в якому зберігаються таємниці, інстинкти, пам'ять роду, сексуальна енергія, психологічні травми та внутрішня сила. Скорпіон – знак емоцій, підсвідомих глибинних процесів, криз, ризику, смерті, ходіння по лезу бритви, грошей, ресурсів чужих людей, акумулювання енергії, коли людина, практично не бачачи виходу із ситуації, різко перероджується і починає її вирішувати найнеймовірнішим чином. Скорпіон вбирає енергію, переробляє та трансформує. Це гейзер, це гаряча вода, яка може піднятися з глибин підземного царства. Внутрішня напруга може наростати, і дуже важливо заздалегідь зрозуміти, куди направити цю силу, щоб не зірватися на близьких і не спричинити неприємностей. Марс – планета активності, процесів, первинного імпульсу. І, увійшовши до пристрасного та безкомпромісного Скорпіона, включає режим максимальної рішучості. І це вважається одним із найсильніших положень Марса, хоча це енергія води. І тут Марс може давати великі можливості для реалізації. В натальній карті Марс розповідає, як ми досягаємо мети, результату, яка наша стратегія, як ми проявляємося в колективі, зовні. Це наша енергія. І щоразу, коли Марс змінює знак, змінюється й енергія. І ми починаємо фокусуватися на якості знаку, по якому проходить Марс. Тому що ми відчуваємо цю енергію ззовні і намагаємося підлаштуватися під неї. Марс, як другий управитель Скорпіона, почувається тут дуже органічно. Марс також управляє Овном, і в Овні він дає імпульс, він йде в атаку, рухається. В Скорпіоні Марс дає волю, стратегію і внутрішню міць. Це Марс, який вичікує, аналізує і глибоко проникає в суть. Це Марс, який виходить на передову, говорить або чинить дію. Сила його в тому, що в нього є чіткий момент вичікування, стратегія, якийсь ресурс, коли він спочатку аналізує, а потім починає діяти. Це дуже хитрий і потайний Марс, тому наша тактика і стратегія може бути потайною і невидною для інших людей.
Марс в Скорпіоні – воїн, який пройшов через смерть, який знає ціну болю, який не боїться трансформації. І його сила не в м'язах, а в психічній концентрації, у здатності утримувати напругу, не втрачаючи фокусу. Це енергія, яка може зруйнувати або зцілити, залежно від рівня усвідомленості та відповідальності конкретної людини. Транзит Марса по Скорпіону може провокувати збройні конфлікти, стихійні лиха та тотальні зміни світопорядку. Військові конфлікти можуть стати звичною реальністю в цей період. Кожне загострення може нагадувати про тендітність міжнародного балансу і про те, наскільки важливо шукати шляхи діалогу та мирного врегулювання, перш ніж напруга переросте в нові руйнування. Це час, коли конфлікти можуть перейти з латентної фази у відкриту. Особливо небезпечні провокації, маніпуляції, хибні повідомлення, які можуть призвести до ескалації конфлікту. Можлива ескалація воєнних дій, протести, теракти, боротьба за владу. Тож будьте вкрай обережними в місцях великого скупчення людей. Зростає рівність агресії та ризику на дорогах. Хоча енергія Скорпіона вважається таємничою, Марс, входячи в цей водний знак, створює пару, яка може призвести до емоційного розладу. Це змусить нас працювати більш наполегливо, адже ми можемо прагнути поринути у свій внутрішній світ. Скорпіон – це восьмий знак зодіаку. І цей період може стати особливим. Восьмий знак зодіаку – це місце управління Плутона і другий управитель – Марс. І це одне з його найсильніших положень, яке наділяє його великою енергією, волею та сміливістю. В цей період можуть перейти в нову площину активності, пов'язані з підприємництвом, фізичною працею, спортом, таємними дорученнями і великими грошима. Тому ви вже можете відслідковувати якісь важливі події, які вриваються у ваше життя, починаючи з 22 вересня. І в цей період вам можуть приходити ідеї, як ви будете досягати своїх цілей, чим займатися, або життя вам може підкидати певні умови чи завдання для того, щоб ви справилися таки з ситуацією. Марс посилює якості характеру, властиві скорпіонам. І тут позитивні риси – це безмежні внутрішні резерви, старанність і завзятість, впевненість та амбітність, широта погляду та гнучкий розум, емоційна стійкість, обережність та розважливість.
Неймовірно сильний характер людей з Марсом у Скорпіоні, і таких людей не всі можуть витримати. Ці люди можуть пригнічувати, і ті, хто стикався з подібною особистістю, могли побачити негативні риси характеру. Це жадібність та егоїзм, підвищена самооцінка, незговірливість та впертість, нетерпимість до критики, деспотизм та запальність. Стратегія чоловіків в цей період може змінюватися і внутрішньо, і зовні. Чоловіки можуть бути більш налаштовані на зовсім інші енергії та потенціали. А жінки можуть частіше зустрічати нелояльних і неконфліктних та стриманих чоловіків, а навпаки, знайомитися з чоловіками більш схожими на характер Скорпіона. Люди з Марсом у Скорпіоні – це непереможні ніндзі. Людина з Марсом в Скорпіоні має невичерпаний запас внутрішньої енергії, яка може штовхати його на досягнення. Із таких людей виходять професійні розвідники, служителі культу та закону. І вони можуть очолювати колективи, підприємства та розвивати свій бізнес. Люди з Марсом в Скорпіоні можуть бути вибухові, сильні, розумні та успішні особи. І з ними складно, але дуже цікаво. І знаючи сильні сторони та недоліки характеру, важливо вчитися взаємодіяти з такими яскравими персонами. І в період проходження Марса по знаку Скорпіон всім важливо діяти продумано, але не імпульсивно. Тоді можна вирішувати складні проблеми та завдання. І це продуктивний період для людей, які керують групами людей, організаціями, увагою, публікою, великою кількістю людей. І проходячи по знаку Скорпіон, Марс буде формувати кілька дуже важливих аспектів. Цей період може бути досить гармонічний та сильний у досягненні цілей. Одразу після переходу в Скорпіон Марс 24 вересня формує досить напружений аспект квадратури з першим управителем знака Скорпіон, з Плутоном. Це аспект напруги, боротьби, протистояння. Це аспект аварійності, травмонебезпечності, катастроф. І Плутон, і Марс дуже войовничі планети від природи, і їхня напружена взаємодія може розжарювати атмосферу майже до кінця вересня. І слід триматися подалі від гніту начальства та натовпу, бути обережнішими за кермом, уникати ризиків, кримінальних районів та конфліктних ситуацій із явно переважаючими силами.
Не зачіпайте самолюбство чоловіків в цей період. Реакція може виявитися незрівнянно бурхливою. Енергія цього аспекту має бути витрачена і краще в організованій фізичній активності, але без фанатизму. Декого просто може підмивати випробувати витримку оточуючих і помірятися з кимось силами або кинути виклик тим, хто має владу. Тож постарайтеся не опинятися серед цих людей або триматися від них подалі, як від місць з поганою славою. А 20 жовтня Марс з'єднається з Меркурієм в 20 градусі. Меркурій – планета інформації, контактів, посередництва, транспорту. І в Скорпіоні він аналізує та робить глибинний синтез. Меркурій характеризує сферу мислення та комунікації і в з'єднанні з Марсом може давати словесну агресію, конфронтацію, звинувачення, громадські скандали. Ще 27 жовтня до Марса приєднається Ліліт, яка розкриє табуйовані теми, витіснені емоції і приховані образи. І це період, коли мовчання вибухає, дипломатія відступає і стає зброєю. І в період впливу аспекту з'єднання Меркурія з Марсом можливе динамічне спілкування, тож звертайте увагу на інформацію, яка приходить, на інсайти, можливо, нові факти, питання документів, підписання договорів, укладання угод, банківські питання, питання кредитів, а також можуть посилитися питання поїздок та логістики. Тож точний аспект з'єднання Марса з Ліліт 26 жовтня, тобто період як мінімум з 20-22 жовтня вже буде діяти цей аспект. І Марс, як активний принцип у Скорпіоні, проявляється тут як воїн, як стратег і хірург душі одночасно. І він проникає в саму суть, щоб усунути те, що віджило. А Ліліт – це темна сторона місяця, вражена жіноча енергія, символ пригніченого бажання, бунту проти патріарху, архетип відьми, вигнанки і тієї, хто не підкорилася. І цей союз – це вибухова суміш пристрасті та люті, сексуального магнетизму та руйнівної сили, і він сприяє загостренню військових дій, виникненню осередків збройних конфліктів, активізації кримінальних структур. Тож в цей період можливі скандали, пов'язані з владою, з грошима, з контролем, насильством, питаннями життя та смерті. Темні егрегори набувають потужної сили в цей період.
І це час, коли назовні виходить все, що було придушене – ревнощі, спрага контролю, приховані бажання, травми, пов'язані з владою, тілом, інтимністю. І це період, коли колективне несвідоме починає говорити через конфлікти, скандали, викриття, внутрішні кризи. Особливо гостро це може проявлятися в темах любові та пристрасті, кордонів та влади, маніпуляцій та насильства. Не ходіть по темним переулкам в цей період. З'єднання Марса з Ліліт привносить спокуси, такі як ревнощі, прагнення контролю та прояв пригнічених емоцій. Цей період може виявити приховані мотиви ваших вчинків, потяг до агресії, нехай і пасивної, і потайної, прагнення до маніпуляцій. На особистому рівні це може бути запрошення до глибинної роботи над собою. І все, що ховалося та ігнорувалося, вважалося непристойним або небезпечним, піднімається на поверхню. І Марс дає силу діяти, а Ліліт – силу визначити те, що потрібно відкинути. І два ці астрологічні елементи уособлюють центр тяжіння та трансформації, психоенергетику та кармічний зміст. Ліліт – одна з найглибших та наймістичніших тем в астрології. І це порожнеча, математична точка, апогей місячної орбіти, де місяць максимально віддалений від Землі. Але саме в цій порожнечі народжується вплив, який відчувається як лійка, яка забирає та висмоктує ресурс. Особливо той, який пов'язаний з емоційною стабільністю, з тілесною безпекою, з інтуїтивним зв'язком із собою. Це кармічна зона вигнання, де ми стикаємося з тим, що було витіснено, відкинуто, засуджено у собі або у суспільстві. І коли Ліліт в Скорпіоні, вона знаходить ідеальне середовище для свого прояву. Тут немає світла, немає поверхні, немає ілюзій. Тут все оголено, загострено, до болю. Скорпіон – це знак, де місяць перебуває в падінні. І природні риси місяця – це турбота, м'якість, інтуїція, емоційна безпека. І, перебуваючи в Скорпіоні, все це може тут ослаблюватися. Замість ніжності – напруга, замість інтуїції – тривожність, замість турботи – контроль. Це знак, де емоції застрягають, концентруються і перетворюються на психосоматику. І саме в цій порожнечі, залишеній ослабленим місяцем, Ліліт. Ліліт входить в тінь, яка заповнює цей вакуум.
Тож зверніть увагу, хто приходить у ваше життя в цей час. І також це може бути пов'язано з чужими ресурсами, з грошима інших людей, з банками, кредитами, боргами і глибинними психологічними процесами. А для тих, хто працює з енергіями, психологією, тілесними практиками, магією, травмами, це потужне вікно для трансформації, але воно вимагає зрілості, чесності та готовності до болючих откровень. Скорпіон не терпить поверховості, і в цей період підсвідомість підказує, що за видимою реальністю ховається щось більш глибоке і неусвідомлене, що має ще один шар сенсу, часто неочевидний, але дуже відчутний. Це час, коли жіноча лють, Ліліт, отримує інструмент дії Марс, і це може бути як руйнівним, так і звільняючим. Марс і Ліліт в Скорпіоні можуть створити напругу, в якій будуть кипіти наші найглибші, неусвідомлені імпульси. І це час, коли внутрішні демони вимагають зізнання та трансформації. За одночасного транзиту Ліліт і Марса в Скорпіоні разом вони стають двома алхіміками, які працюють з нашими тінями, бажаннями, страхами та тілесною пам'яттю. Ці енергії схожі з тектонічним зрушенням, яке відчувається всередині психіки і проявляється у вигляді доленосних подій. Тож важливо дуже бути уважними, тому що Ліліт все ж таки вона про спокуси, і не варто спокушати своє життя. Тому що у нас є дуже гармонійні аспекти, які після точного з'єднання Марса з Ліліт, вони діють вже в цей період, але точними становляться 28 та 29 жовтня. А це у нас тригон Марса з Юпітером в Раці і тригон Марса з Сатурном в Рибах. Юпітер – це планета можливостей, везіння, масштабу та розширення. І цей водний тригон говорить нам про те, що посилюється потенціал, щоб розвивати напрямок Марса. Марс – це події, це імпульс. І будь-які дії можуть набути розвитку. І це можуть бути і юридичні справи, і освітні процеси, і питання, пов'язані з сім'єю, домом, нерухомістю, подорожами, кар'єрою, укладанням угод. У когось може вийти отримати авторитет і показати себе професіоналом своєї справи. Також в цей період можуть бути вдалі фінансові угоди, можуть приходити нові можливості, бути нові знайомства з авторитетними, шановними людьми, з іноземцями або людьми, які можуть допомогти розширити ваш кругозір. А це можуть бути вчителі або наставники. Загалом в справах і проєктах Юпітер може залучати масштаб, і багато в чому буде підтримка небес та везіння. Але ж пам'ятайте, Юпітер розширює все, і неважливо, хороше це чи погане. А в сукупності з Ліліт, це якщо ви будете спокушатися на якийсь негатив, то Юпітер це розширює, і це стане кармічним вузлом. Тому робіть в цей період тільки добрі справи, займайтеся благодійністю. Марс – це сміливість, Юпітер – це амбіції. І в цей період дуже важливо діяти сміливо та амбітно, але в позитивному сенсі. І в цей період можна наважитися і цілеспрямовано діяти. Трін Марса з Юпітером сприяє розширенню можливостей, і водна стихія Юпітера, який знаходиться в раці, допомагає Марсу спрямувати свою енергію на зростання та розвиток, відкриваючи перспективи там, де раніше бачилися перешкоди. Це сприятливий період для бізнесу, інвестицій та довгострокових проєктів. Але ризик повинен бути виправданим, і все може вийти у вас якнайкраще. Це добрий період для покупок, техніки, машин, транспортних засобів. Але пам'ятайте про спокуси. А 29 жовтня точний аспект тріну між Марсом та Сатурном. Сатурн – це планета дисципліни та відповідальності. Це підтримка від впливових людей може бути, від руководства, від органів державної влади. Але не забувайте, що Сатурн вимагає відповідальності та порядку. Це контролер, екзаменатор, тому справи важливо спрямовувати в конкретне русло і концентруватися на чомусь одному і дуже ретельно, та терпляче йти до своєї мети. В цей час також люди можуть бути більш витривалими фізично і зможуть виконувати навіть дуже важкі роботи. А в спорті теж підвищується витривалість, тобто цей час для серйозної та продуктивної роботи. Трін Марса з Сатурном начебто й може забезпечувати структурованість та стратегію дій, але водні стихії Скорпіона та Риб все ж таки розмивають трохи ці можливості або можуть надавати процесам скритності, таємничості та інтриги. І все ж таки цей аспект підкреслює важливість зрілого раціонального підходу, орієнтованого на створення міцного фундаменту.
А 4 листопада Марс зустрінеться в тріні з Нептуном і внесе м'якість та натхнення, згладжуючи конфлікти та спрямовуючи дії на досягнення високих намірів. І Нептун пом'якшить конфлікти Марса, допомагаючи діяти не заради особистої вигоди, а заради вищих завдань людини. Тіньова сторона, з якими викликами можна зіткнутися. Будь-яка потужна енергія має дві сторони. Аспект Марса в Скорпіоні не виняток, і його сила може стати як інструментом творення, так і інструментом руйнації. І основний ризик цього періоду – це одержимість та бажання тотального контролю. І під впливом цієї енергії легко піддатися спокусі маніпуляцій, піти в психологічні ігри або дозволити прихованим образам і ревнощам взяти гору над розумом. Конфлікти в цей час рідко бувають відкритими та гучними. Найчастіше це тиха війна, підкопи, напруга, яка висить в повітрі і може вибухнути в найнесподіваніший момент. Ключ до гармонії – це направити енергію Марса в Скорпіоні не на боротьбу із зовнішнім світом, а на подолання внутрішніх демонів, страхів, комплексів і старих ран, які можуть вийти на поверхню. А що ж можна зробити, щоб не вигоріти? Активуйте свою потужність у спорті, в ремонті, в прибиранні, в танцях, що завгодно, аби не в скандалах. Не збирайте образи, вони можуть в несподіваний момент вибухнути. Використовуйте інтуїцію, вона зараз дуже сильна. Марс в Скорпіоні – це про трансформацію, про те, щоб стати сильнішим, чеснішим і реальнішим. На кого найбільше вплине перебування Марса у Скорпіоні? Марс в Скорпіоні вплине в першу чергу, звісно ж, на скорпіонів, а також риб та раків. Це найактивніший період, і якщо ви активно візьметеся реалізовувати ті плани та завдання, які у вас є, ви можете досягти максимального успіху. І саме наполеглива праця – це шлях, який чекає ще й на дів та козирогів. І ви зможете залучити у своє життя достаток і удачу. Благословення Всесвіту не прийдуть просто так. І щоб їх отримати, потрібно зробити кілька кроків, ухвалити рішення, знайти мотивацію, пробудивши в собі завзятість, а потім працювати над втіленням бажаного. Тож, діви та козироги, вам важливо побачити можливості. Якщо у риб та раків буде допомога небес, то вам можливості привідкриються на деякий час, і вам потрібно взяти це на увагу.
Леви, водолії та скорпіони. Для вашого знаку Марс складе напружений аспект, який додасть сили та енергії у вирішенні питань. Але тут важливо не діяти згаряча, імпульсивно і не конфліктувати. Тож будьте уважні в цей період. А ось тельцям доведеться зробити вибір. Також можуть статися напружені ситуації, але ви знайдете вірний вибір і приймете важливе рішення. Отже, Марс в Скорпіоні з 22 вересня до 4 листопада 2025 року приносить енергію та наполегливість, яких нам так не вистачало при стоянні червоної планети в Терезах. Приходить сила, рішучість і сексуальна енергія. І це прекрасний час для бізнес-проєктів, справ, пов'язаних з грошима, для спорту, психології, езотерики і розкриття сексуальності. Але є й зворотний бік такого Марса. Він легко може втягувати в конфліктну історію, оскільки чоловіки більше залежатимуть від становища Марса. Але загалом період Марса в Скорпіоні позитивний і продуктивний за рахунок того, що є гармонійні аспекти з Юпітером, Сатурном та Нептуном. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!